А в мене наступна гостя. Привіт!
Привіт, Марина.
Як тебе звати? Що корисного, такого значущого ти робила цього року?
Я виготовляла обереги для Збройних сил України і, будучи за кордоном, ми збирали на благодійність для України і були на мітингах. Ми там ходили з прапорами України і вигукували фрази те, що Україні треба допомога, і те, що у нас в країні війна, і нам потрібні гроші і допомога.
Бо врешті ми все подолаємо. Дивись, скільки зараз ми маємо. Любов і відвагу, і друзів усюди. Дивись, які добрі зустрілись нам люди. На нас всіх чекає майбутнє чудове. Його захищають сміливі військові. І віриш чи ні, мені точно відомо, що ми повернемось додому.
Якщо не секрет, де це було?
В Парижі.
В Парижі. І як там парижани реагували на ці мітинги? Вони підтримували Україну?
Так, підтримували, ходили з нами, допомагали. Поки ми перебували за кордоном, разом з спільнотою українців ми організовували благодійні ярмарки, де продавали різні саморобні вироби, щоб збирати гроші.
Яке твоє головне бажання на Новий рік?
На Новий рік я бажаю всім миру, злагоди, щоб всі були здорові, щоб у всіх все було добре, ніхто не хвилювався і скоріше перемоги України.
Що б ти хотіла побачити цього року під ялиночкою?
Насправді мені не дуже хочеться мати якийсь подарунок, мені головне, щоб в країні все було добре.
Можливо, ти підготувала якусь пісеньку чи віршик для мене?
Віршик.
Віршик, ану давай.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
Чудово! Санта тобі плескає. І за те, що ти цього року так багато зробила, що ти така талановита, в мене для тебе теж з мішечку, з мого Санта-Клаусного є невеликий презентик. Хай життя в новому році теж буде солодким, щасливим, і нехай більше ніколи не доведеться виїжджати за кордон екстрено, щоб хай тільки будуть екскурсії, щоб наступного разу в Парижі ти вже була просто гостею на Ейфелевій вежі з щасливої і мирної України. З Новим роком і слава Україні!
Героям слава!